Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка, 22 серпня. І сьогодні у випуску ви побачите: 10 кілометрів бездоріжжя. Що мешканці села Шатрище говорять про дорогу, що з'єднує їх з центром громади. Вночі росіяни завдали по Дружбівській громаді 17 ударів з міномету. Обстрілювалися села Об'єднане та Чуйківка. Передавала ворогу інформацію про місця дислокації військових формувань та блокпостів на Сумщині. 58-річну жительку села Верхня Сироватка Сумського району підозрюють у державній зраді. Село Шатрище розташоване за 11 кілометрів від Ямполя, але через стан автомобільної дороги, що з'єднує два населені пункти, селяни фактично відрізані від центру громади. Місцеві говорять, що рейсовий автобус ходить лише 4 рази на тиждень, а поїздки на своєму автомобілі завершуються недешевим ремонтом. Дорога з Ямполя до Шатрища перебуває у жахливому стані, розповідає мешканець села Шатрище Володимир. За словами чоловіка, ледь не кожна поїздка до центру громади закінчується ремонтом автомобіля.
А тут до Ямполя. Ямка на ямке. Вон машина у меня. Так замучитесь уже, навеска. Месяц и хана ей. Я езжу в Ямполь, ребята. Ну как для чего? Скупиться. Раз. Дешевле. Во-вторых, в аптеку. Тоже ж ничего же у нас пока закрыто, ФАП. Вроде должны сейчас быть врачи. Ну, будем надеяться на лучшее. А часто доводится. Почему? Думаю, что у меня внуков много. У меня сын пришел с фронта раненый, два ранения, сейчас на реабилитации. Два внука, два сына у меня на фронте. Так что то за медикаменты, то его надо везти.
Чоловік хвалить швидку допомогу, яка попри стан дороги приїжджає в село швидко, але сварить аграріїв та лісогосподарські підприємства, які, за його словами, нерідко допускають перенавантаження.
Быстро доезжаю. Почему? Потому что я сам виделся 20 минут, но она ж тоже бьет, не жалея, идет человека спасать. А я понимаю водителя того, то что молодцы, быстро все удивляются, швидка быстро приезжает. Ну, дорога была бы, еще быстрее бы было дело. Дело в том, что дорогу можно. Вот я вижу уже, сегодня я ехал, на свесу был. Ну, Люба, хлопцы, на свесу уже красиво дорогу сделано. Ну, сделайте же вы, пожалуйста, тут ямочный, но сделайте вы каждый год. Ну, разбивается же наш. Я вот одно не пойму. Вот такие агрегаты ходят, да?
Технику убирает хлеб. Молодцы аграрии. Ну, извините, хоть бы уже трошки денежку ремонт делали. Они ж вагон прут. А дорога предназначена 20 тонн. Я всю жизнь водителем проработал. Это сейчас хорошо, что шашейка снизу. Если бы не было шашейки, ее бы уже давно и с песком эту дорогу свернули.
Часто їздити до Ямполя доводиться і Євгену. Чоловік розповідає, що автобус ходить лише 4 рази на тиждень.
Да и вот и на велику, в основном на автобусе. Ну, местами хорошая, местами такая, что не дай Боже. Если ты на автобусе, ну, там заплатил 25 и поехал, сел и уехал. А на этом надо ж крутить. А вот плохо, что назад долго ждать. Приехал, быстро что-то сделал, а назад аж 3:30 автобус. Туда вот 8, а назад 3:30, ого, ждать день. И вот это же раньше ж ходил на Степное, и заходил в Шатрище, вообще каждый день можно было ехать. А вот сейчас и плохо. Среда, пятница, суббота, воскресенье. Вот плохо. Еще бы понедельник хотя бы один день, вообще было бы красота.
Слова односельчан підтверджує староста села Шатрище Галина Каланчук. За її словами, життя населеного пункту напряму залежить від стану дороги до центру громади.
Дороги, ну коли ви до нас їхали, я думаю, ви самі звернули увагу, що вони в дуже жахливому стані. Раніше, коли були сільські ради, то виходили на співфінансування. Потрошки там є шматочки, де вони підлагоджені. Потрошки її ремонтували. Були плани ремонту на 2022 рік, навіть кошти виділялись, але, на жаль, війна все зруйнувала. Наскільки її потрібно ремонтувати, це головна біль всіх, починаючи від мене і закінчуючи найменшим нашим мешканцем, бо ми всі їздимо нею до Ямполя, до Шостки, ну і, звичайно, далі. Ще дуже велика проблема – це перевізник. Він у нас дуже, я повинна його похвалити, це дуже гарна людина. Він відноситься до людей з розумінням, до нас, до наших проблем. Але автобус, яким він перевозить людей, на такій дорозі я просто чисто йому як людина співчуваю, тому що я розумію, скільки коштів йде на те, щоб відновити його транспортний засіб. На зараз автобусне сполучення в нас Антонівка-Шостка. Автобус ходить 4 рази на тиждень, вранці і ввечері.
На останній сесії Ямпільської селищної ради озвучувалася інформація, що в цьому році обласною владою планується виділення значних коштів на ремонт цієї ділянки дороги. Редакція Ямпільського інформаційного агентства намагається отримати інформацію державного підприємства «Дороги Сумщини», на балансі якого перебувають дороги місцевого значення Т-1915 Білиця-Степне та Білиця-Антонівка і Вод Погребки Остроушки.
Вночі росіяни завдали по Дружбівській громаді 17 ударів з міномету. Обстрілювалися села Об'єднане та Чайківка. Про це інформують Сумська обласна військова адміністрація та оперативне командування «Північ». В селі Об'єднаному зафіксовано 7 приходів з міномету 82 мм та 2 приходи з міномету 120 мм. В селі Чайківка 8 приходів з міномету 82 мм. За попередньою інформацією, обійшлось без людських втрат та пошкодження інфраструктури, зазначають в ОВА. У Глухові поліцейські оперативно викрили чоловіка, який вкрав грошові кошти з чужого будинку. Про це повідомляє поліція Сумської області. До поліції звернувся 25-річний глухівчанин та повідомив, що коли його не було вдома, хтось викрав з помешкання грошові кошти. У ході оперативно-розшукових заходів та першочергових слідчих дій поліцейські швидко встановили особу зловмисника. Ним виявився 32-річний місцевий житель, зазначається у повідомленні. Як попередньо встановили правоохоронці, скориставшись відсутністю господара вдома, крадій пошкодив навісний замок та проник до будинку, звідки викрав гроші в сумі 1100 гривень. Передавала ворогу інформацію про місця дислокації військових формувань та блокпостів на Сумщині. 58-річну жительку села Верхня Сироватка Сумського району підозрюють в державній зраді. Про це повідомляє прокуратура Сумської області та управління СБУ в Сумській області. За даними слідства, жінка з перших днів війни розпочала співпрацю з РФ, передавала детальну інформацію про розташування та переміщення українських воїнів та кількості техніки ЗСУ, а також розміщення блокпостів на території Сум та району. У разі успішного виконання ворожих завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці безперешкодне оформлення російського громадянства з перспективою подальшого виїзду до РФ. Ямпільська громада отримала шкільний автобус. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Загалом освітні заклади та громади Сумщини отримали 15 сучасних автобусів. Ямпільська громада увійшла до тих громад, що мають найбільшу потребу в автобусах. Як повідомив начальник Сумської ОВА Володимир Артюх, це перша частина автобусів. Друга черга транспорту очікується найближчим часом. У потрібний момент на початку війни навчальні заклади віддавали частину свого транспорту на допомогу військовим. Сьогодні за державні кошти з залученням місцевих бюджетів ми відновлюємо і оновлюємо шкільний автопарк, повідомив Володимир Артюх. Завтра, 23 серпня, Шосткинщина прощатиметься зі своїм захисником Олегом Васильовичем Соколіком. Про це повідомляє Шосткинська міська рада. В березні 2023 року Олег добровільно вступив до лав ЗСУ та став на захист батьківщини. Воював в районі Лиману Донецької області, де й отримав контузію. Життя Олега Васильовича Соколіка обірвалось 14 серпня 2023 року в лікарні.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 23 серпня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле зниженого тиску. Мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11, плюс 16, вдень плюс 21, плюс 26 градусів Цельсію.